Нова земля. Це відбувається. Продовжуйте триматися бачення. Не здавайся зараз, ти ближче, ніж думаєш. Я знаю, як важко втримати чистоту нової ери, коли здається, що так багато руйнується і так багато хто втрачає віру. Це знак того, що ти рухаєшся у правильному напрямку. У тебе є великий дар бачити потенціал речей ще до того, як вони з'являються. Бережи нове насіння, мрій про його існування. Не втрачай віри зараз. Зосередься. Посіяти нове насіння та здійснити зміну епох – це нелегкий подвиг. Це вимагає надзвичайної довіри та радикального бачення. Ця карта – це нагадування про віру. Ви обрали бути тут, бути частиною цієї глобальної зміни. Незалежно від того, чи здійснюєте ви її через молитву та медитацію, чи через роботу над новим проєктом, роботою чи творінням. Продовжуйте. Це відбувається. Не здавайтеся зараз. Світу потрібно більше мрійників, таких як ви. Більше людей з надією в серці. Дорога попереду може бути непростою. Вступ до нової ери в часи змін ніколи не буває простим. Вас заохочують пам'ятати, що те, над чим ви так довго працювали, майже тут. Не сумнівайтеся в собі зараз. Не вагайтеся, заглибтеся у свою відданість. Бо якщо ви це зробите, то в недалекому майбутньому ви зможете розслабитися та спостерігати, як все, що ви так ретельно посадили та плекали, росте та розквітає. Це можливо. Продовжуйте зосереджуватися на своїх мріях. Ви ближче, ніж думаєте.